Зламаний компас показує північ для тих, хто хоче втримати орієнтир серед дивних людських маршрутів. І сьогодні про нічний маршрут тривоги. Ніч має годину вовка. Час, коли людина залишається віч-на-віч з найтривожнішою версією себе. У цей час прокидаються всі, хто живе на нервах. Чому ніч так чітко знає твої слабкі місця? Чому саме в цей час їй вдається так пробити? Якщо в цей час підіймається тривога, значить, вона була в тобі й раніше. Просто денне світло відкидало її в тінь. Тривога – це дуже поганий сповідач. Вона перебиває, перескакує з думки на думку, повторює одне й те саме, поки слова не втрачають сенс. Вона каже, щось не так. Ти питаєш, що? Вона відповідає усе. Вночі людина беззбройна. Удень її захищає рутина, дзвінки, зустрічі, списки справ, необхідність грати роль. Вона ховається за одягом, за розмовами, за рухом. Але вночі все це зникає, залишається тільки тіло, що лежить у темряві, і мозок, який нарешті отримує шанс сказати все, що йому не давали сказати цілий день. Тривога приходить і будить в інтервалі 2-5 ранку, бо це час, коли в неї немає конкурентів. Немає фонового шуму, немає інших голосів, немає відбавних чинників. Це час, коли світ завмирає, а отже, у страху є повний доступ до всіх ресурсів свідомості. Вона б'є, бо може, бо знає, що ти не втечеш. Але вночі ти замкнений у своєму тілі, і тривога цим користується. У що вона цілиться? У найвразливішу частину, у невизначеність, у те, чого не можна вирішити тут і зараз. У запитанні без відповідей, у минуле без виходу, у майбутнє без гарантій. Вона не хоче відповіді, вона хоче процесу. Вона не вимагає рішення, їй потрібна реакція. Чого вона хоче? Влади. Не знищити тебе, а підпорядкувати. Довести, що їй належить не тільки твоє неспання, а й сон, що вона вміє чекати і що ти не вмієш забувати. І найбезпечніший момент – це коли ти прокидаєшся і думаєш, а раптом вона має рацію?
Але тривога помиляється. Вона вважає, що ти слабший за неї, що ти будеш слухати, поки вуха не задзвінять від занепокоєння, поки думки не заб'ються з грудку, що ти приймеш її нескінченність за правду. Але в один момент, не відразу, не швидко, не просто, ти розумієш, її голос не твій. Ти встаєш, повільно п'єш воду, дихаєш, крок, ще один. Ти справжній. Тут, у цьому тілі, у цій миті, у теплому повітрі кухні, у шелесті фіранок, у м'якому світлі ліхтаря за вікном. А тривога? Тривога залишається позаду. Не тому, що зникла, а тому, що ти перестав її слухати.